Спочатку поставили контейнер, ну, для удобства лю- людей, а, але потім ну, ну, м- ну, мешканці, які тут мешкають, ну, проживають, е, виносили там, ну, такі от битові от відходи. Але потім почали з тих вулиць там приносити, і всі знають, в який день е, ну, приїжджає контейнер, але ну, їм не докажеш, вони все одно кидають у будь-який, постійно ця стихійна свалка образовується, і вже, ну, намагалися з ними ругатися, там, але вони нічого не розуміють. Потім приїжджають, прибирають, начебто, ну, деякий час все гаразд, але потім знову починають накидати. І от їм кажуть, що ну, не кидайте, бо є, ну, є, ну, є дата, ну, коли привозять контейнер. Не, ну, вони не розуміють, говорять, ну і що, говорять, потім все одно прийдуть, приберуть. Дивитись на це неприємно. А по-друге, там бувають, викидають сміття, і воно там буває, там е, якісь цвяхи, находять, ну, колеса постійно бувають, пробиваєш, їдеш на вантаж. Ну і діти от ходять, вони кажуть, тут якщо краще було б, якщо була б якась, ну, площадка для дітей, там знесли б це, цю споруду, але ну, ми ж розуміємо, що це ну, так не станеться. Ну, хоча б просто чисто було б. Ну, прибирають, ну, намагаються прибирати зараз, ну, але люди самі приходять і викидаються постійно.
Зараз більше стало, більше мусора. Ну, людям, мабуть, я не знаю, чи дорого на свалку везти, чи ще щось, чи, ну, лень человеческая.
Наразі ми отримали повідомлення з фото, на якому є номерні знаки транспортного засобу правопорушника. Е, Мною був складений акт обстеження місця правопорушення. Після, після буде знайдено правопорушника та складено на нього адміністративний протокол по статті сто п'ятдесят другої Адміністративного кодексу України, який буде направлено на адміністративну комісію Харківської міської ради, де буде визначена сума штрафу правопорушнику.
Санкція передбачає штраф у розмірі тисячі сімсот гривень. Але це ще не все. А після того, як ми вже е, будемо мати дані цієї особи, ми передаємо е, нашим юристам е, ці дані, звичайно, і наші юристи готують позов до суду на відшкодування збитків, нанесених своїми діями цієї особи комунальними підприємствами. Наразі у нас от на цей час дванадцять е, уже за-, ну, зареєстрованих, які є в д-, в роботі, е, звернень. І з початку року двадцять п'ять таких звернень вже відпрацьовано, а особи притягнуто до відповідальності.
Більше трьохсот тисяч гривень витрачає місто на те, щоб ліквідувати такі звалища. Хочемо відкрити так зване полювання на таких людей і просимо всіх харків'ян, які бачать факт забруднення території, якщо це відбувається з якогось автомобіля, то це потрібно зробити фото, фото автомобіля, фото номера автомобіля, щоб було видно. Бажано, щоб було видно було водія, і надати нам інформацію або на наш сайт ка пе ем ка пе ве крапка ком крапка ю а, або на сайт комплексу з вивозу побутових відходів, де ми вже зможемо прийняти відповідні заходи. Наша інспекція направить, по-перше, зробить виїзд на місце, як сьогодні, складе відповідний акт про встановлення місця, де несанкціоноване звалище, також визве поліцію і надасть інформацію про правопорушника. І вже поліція буде займатися пошуком. Якщо ми маємо марку машини, якщо ми маємо автомобіль, якщо ми маємо номерний знак, то вже поліції значно легше буде встановити таку особу.